Саме час приправити. Так, так, так. О! Всім привіт! Сьогодні у нас експеримент. Перше робиться шашлик з картоплі з салом. Покажи, будь ласка. Так. Сало кусочками невеликими, невеликими, сантиметра півтора-два толщиною. І так, щоб лошметки не звисали тут, отак по, по розміру картоплі. Картопля приблизно однакового розміру. Помили її, з торця позрізали, як бачите. От. Позрізали так, щоб прилягало сало. Спочатку і з кінця обов'язково, і між картоплею сало. Потім, після того, як нанизали картоплю, по три-чотири міліметри, отак от, прямо на шампурі, до шампура розрізаємо, перевернули і далі розрізали всю. Так, у нас вийшло три шампурчика невеличких. Ну, подивимося, що вийде, як вийде. Тут кум е, постарався, нам напалив е, дров, так що можна цілого кабана зажарити. По суті, для картоплі, я думаю, багато не треба. От я тут повідгрібав трошки, лишив для картоплі. Ну, будемо пробувати. Зараз подивимося. Ставимо. О, має бути чітко. От так. Знаєш, жар завеликий, певно. Так, вроді зима. А у нас все та сама зима. Та, в Карпатах. Дуже гарно, сніг не тане. Вже є перші результати, трошки піджарюється. Ну, я скажу вам, що потребує дуже великої уваги. Тобто відійти десь в сторону не, не вийде. <laughs> Треба постійно крутити. Постійно треба слідкувати, щоб жар не дуже великий був. Переставляти місцями, де починає підгорати. І тоді все вийде. А у нас є вон бобер, дивіться. Вкрав дровиняку останню і доїдає. Дай. Подай. Подай. Молодець. Так, пройшло у нас приблизно десять хвилин. Дивіться, що виходить. Вже скориночка. Сало не горить. Ну, тобто треба слідкувати, треба постійно крутити, дивитись, перевертати, міняти між собою шампури. І тоді все має получитись. Сальце топиться і стікає на картоплю. Стікає на картоплю. Я думаю, саме, саме зараз бажано поперчити і посолити.
Так, і та сама процедура з цього боку. Можна посолити, поперчити перед початком готовки, можна в самому кінці, в принципі. Але я думаю, коли потекло сало, саме час приправити. Отак. Думаю, так буде достатньо. Ну все, продовжуємо готувати. Ну що ж, пройшло десь приблизно сорок п'ять хвилин. сорок п'ять хвилин. Дивіться, що у нас вийшло. Дивіться, що вийшло. Вона готова. Ммм. Солена, все так, як треба. Так. Так, так, так. О! Пробуйте, що вийде. Напишіть в коментарях, чи дійсно виходить так, як хочеться. От, ну, в принципі, нічого складного немає, тільки потрібно весь час слідкувати за ним, крутити, переставляти, і тоді, щоб не згоріло, бо з салом воно дуже скоро підгорає, особливо зі сторони шкірки. Всім смачного, до нових зустрічей!